Поговоримо трошки про несучість курей. Є дві категорії курей: це несучки, такі як Ломан Браун, Ломан Вайт, Ломан Сендрі, там Хайсеси. От. І є м'ясо-яєчні курі. Ну, з несучками все зрозуміло. Вони їдять сто двадцять — сто тридцять грам в сутки, світовий режим соблюдаємо. От, ми кормимо комбікормом Крамар, у нас все добре. Вони десь дають триста — триста п'ятнадцять яєчок в рік. То м'ясояєчними треба трошки погулятися. М'ясояєчні дають в середньому двісті п'ятдесят — двісті двадцять яєчок в рік. І там треба кормити їх зовсім по-другому. Що стосується м'ясоїчки, то м'ясоїчку ми кормимо трошки інакше. Ну, я вс-, розказую на своєму прикладі. Не знаю, як хто, як хто кормить, поділіться з, з, зі мною в коментарях. Зранку ми даємо сто — сто двадцять грам комбікорму для несучок. Потім ми додаємо їм ще, ще один раціон питання. Це раціон питання ми буряковий жом замачуємо з вечора теплою водичкою. Туди додаємо смесь круп, висівки трошки, перемішуємо це все діло. Гороху, там, соєву макухи, що у вас є, небагато. І додаємо ще раз до їхнього раціону. Тому що курочка набагато більше, вона в три-чотири рази більше, ніж несучка, і потрібно більше їди. <laughs> Так от.